Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Пройшов тиждень вільної людини, який проводить Оленочка Буганова. І я брала участь вперше в цьому проєкті і не дуже так продуктивно в мене пройшов тиждень, так як я мала і роботу, і городи, і до мене приїхала сестричка з племінницею, також потрібно було їм присвятити час, тому зв'язаннячка в мене не дуже багато, але я все ж таки вирішила вам зробити такий маленький, коротенький відео звітик, що ж я встигла за цей тиждень. Покажу вам по песику. Я дов'язала голову, у мене була половина голови ось до маркера, певно, а можливо і більше трішки. Я дов'язала голову, наповнила, вив'язала такі, не знаю, це не війки, ну щось таке вив'язала собачці, плямки над очками. Оформила мордочку, ось, і зв'язала ще вушко. Вушко, яке я перев'язувала зо три рази, і воно мені ще до цих пір не подобається, воно якесь трохи деформоване. Чомусь тяжко мені даються пишні стовпчики. В'яжу я її з Alize Cotton Gold, ниточка така, красивий колір шоколадний. Якщо знайду номер, відтінку підпишу. Якщо ж ні, то буде так. І думаю, напевно, я все ж таки попробую в'язати з, з YarnArt Jeans, тому що ну, щось мене воно не клеїться з тими пишними стовпчиками, такою тоненькою ниточкою, щось я роблю не те. І також я просувала рукавчики для старшої доньки на кофтинку. От так зложу. Це перший рукавчик. Я його вже закінчила вив'язувати до пройми. Ось такий рукавчик. І також другий. Другий я не закінчила ще, але вже більша-більша половина вив'язана. В'язала переважно ввечері по декілька рядочків. Тут відмічені в мене прибавочки, трішки робила прибавки. І ось всі мої роботи за весь тиждень. Ну, в загальному я задоволена тим, що в мене вийшло, тому що я е, як-не-як мала дуже мало часу на в'язання, але все ж таки результати є. Е, я в Оленочки, в дівчаток прошу вибачення, тому що це відео виходить в середу, так як у мене не записував телефон, верніше він записував, але відео, коли я хотіла вигрузити на YouTube, мене просто вибивало, писало помилка, І не знаю, в чому була причина. Зараз знімаю і буду пробувати загружати. Якщо ж буде знову вибивати така помилка, то це відео не вийде на канал, а просто я зроблю фотозвіт і відправлю в телеграм-чат, там, де є гілочка "Тиждень вільної людини". Тому що я вперше з таким стикаюся і я не знаю, в чому причина. Всі програми, здається, оновлені, пам'яті на телефоні більш-менш вистачає, але ну, таке щось вибивається. Два дні я пробувала, знімала, видаляла, пробувала інші формати і, отже, <laughs> якщо це відео ви дивитесь, значить, все ж таки я його вигрузила. Але прошу вибачення, тому що звіт потрібно було здати у понеділок, в неділю або в понеділок до обіду, але ну, ось таке, таке буває. Що ж, я щиро вдячна Оленочці за чудовий спільник. Сподіваюся, на наступний раз він у мене буде набагато продуктивніший, але все ж таки беру до уваги те, що вже літо, і так як я маю багато городів, маю роботу, то, скоріш за все, відео мої будуть менш, <laughs> менші, коротші і не такі результативні, як би хотілося по роботах. Отже, посиланнячко на всіх учасників я залишу в інфобоксі під відео. Ви переходьте за посиланням або за хештегами, і хто ще не бачив, переглядайте роботи інших учасників. Що ж, всім бажаю гарного, мирного, тихого дня. На все добре і до побачення, до нових відео.